А це наші внуки вон, із Києва. Це нас так вишили і вітали, як у нас було золоте весілля. Ну, опинились. Чому? Тому що вже ж внуки повиростали, жити ніде. Ми вирішили сюди. Два сини, чотири внуки і вже п'ять правнуків у нас.
Ви їм квартири, да, мабуть, видали?
Да.
Так, так.
А хотіли б жити з сім'єю?
Ну, хотіли, але не виходить, тому що ми вже своє віджили вже. Я вже болію двадцять років діабетом.
Оце я тут так сплю. Оце одна в'юшка робить, оце я тут роблю, їсти варю. Ось. Оце мівіну тут запарюю, тільки ось два часа їла. Запарювала мівіну, оце тут сплю. Тут не робить нічого, на плиті одна в'юшка робить, там забито не робить, і світа нема. Сидю під церквою в Спаською, оце місяць не ходю, так я взагалі не знаю, що я буду робити. Я за декабрь заплатила, а в мене більше немає. Вчора Лена заходила, ця, що з п'ятого етажа, я вам казала. Оце капустки мені дала. А тоді зверху пальто те, що ходю в ньому зимнє, вкриваюся. Отак.
А тут тепліше, да?
Да, тут я закриваю двері і тут тепліше, а там холодно дуже. Дочка жила із тим, із приймаком. Приймак запив, наркотиками став займатися, покинув, пішов. Спасибо, родненька. Я оце ж так сідаю і встаю. Як ходю кожен день просить, То людей багато добрих, помагають. Живу на сьомій квартирі. Кожний місяць восьмого пенсія я їй несу доплату. Я варю їсти, тільки мівіну заварю, і то не завжди. Не завжди є мівіна поїсти, щоб утром і вечором заварити і поїсти. Не завжди є хліб, дітки, бо треба заплатити чотири тисячі, шутка кожен місяць мені. Ілі піду до церкви чи на Октябрський, прошу, як можу. Ну, зима ж така ще бешена, боса. Просила помощь. В прошлому році писала письмо і в міськвиконком, і в облдержадміністрацію. Ніхто навіть не відповів на заяву, що я боса і гола. Осінь, весна, мені треба резові сапоги, а в мене їх немає. І нікого не інтересує, нікому нічого. А нічого більше й немає. А ось де туалет. І оце мию посуду отам у відрі. Усе роблю там. Поїла щось чи що зробила, тоді вимиваю ванну, як можу, як бачу, нема ж світа.
Сусіди піклуються.
А? Ні. Я побачила, що вони не хочуть нічого. Я і не прошу ніколи, не обращаюся нічого. Поздравствувались і пішли, і все.
Це ми збирали гроші атовцям. Там я теж своїх багато, ну, ось, ось такі в основному. І як же молодому зі мною, молодій парі зі мною будь. Просто я вирішила не бути тягарем. А про дочку я мовчу, це болюча дуже тема. Я чотири-п'ятий рік уже пішов, як не знаю про неї нічого.
Внук з жінкою, вони навіщають вас?
Він у мене був всього два рази, тому що він працює в Києві на государств... на державній службі. Ти, бабушка, мене опозорила, що пішла сюди. Ти чого не могла оставатись сама?
Доброго дня.
А останні п'ятнадцять років працювала в школі-інтернат для дітей-сиріт. Отак я передвигаюся. При допомозі палиці оцієї. Отак. Син є, так, живе дуже далеко, <laughs> звичайно, приїжджає дуже рідко, бо раніше не, не приїжджав часто, бо ні за що було взагалі.
Живе далеко просто, так?
А тепер через те, що війна, Ми просили, але кажуть, що е, син ще не на пенсії і допомоги мені ніхто не дає. В смислі людини, яка б до мене зайшла, хоч би допомогли ноги помити, ті, що я не, ногу ту я не можу сама помити. І тут у моїй хаті живе якась людина, якої я не бачу. Я зомбована. Ця людина якась особлива. Ця людина володіє якоюсь установкою, психотронною, можливо. Ось дивіться, вона нова. Бачите?
А, так може вона вам не нову подарувала?
Ні, ні, це спеціально зроблене.
Да?
Така рубашка і друга є, така сама. За мною слідом ця нечисть ходить, куди б я не йшла. Вже перебоялась, я нічого не боюсь.
Озирніться навколо. Можливо, поруч з вами живе старенька людина, яка потребує вашої допомоги або просто добрих слів. Адже старість – це те, що чекає на кожного з нас.